Племінниця патріарха Йосифа Сліпого. Це мого діда є брат. І книжку я писала на основі історичних документів, історичного архіву, архіву Служби безпеки, також особистих спогадів, особистого листування митрополита Йосифа Сліпого до нас з мордовських таборів, потім листування до нас з Ватикану, ми до нього, до Ватикану. Так що книжка складається «Запах суниць», складається з шести розділів. В цій книжці є 1200 ілюстрацій, 109 є цитат. Напевно, запитаєте, а чому пані Люба назвала так ту книжку «Запах суниць»? Я якраз хочу розповісти, що це і спонукало мені назвати цю книжку «Запах суниць». І я тепер, коли згадую своє дитинство, я з милістю згадую дитинство. І коли я нюхаю ті суниці, теж я згадую ті дорогі спомини, ті, які переповнене було моє серце, коли я нюхаю суниці, про нашого патріарха Йосифа Сліпого. Хочу поділитися тільки своїми такими особистими спогадами. Ну, всі знають, вже як отець сказав, що тут в Уневі мені дуже приємно, що мій стрийко приймав перші свячення, тут святителем був митрополит Андрей Шептицький. Ми декілька разів з чоловіком, з дітьми приїжджали сюди, до Унева, любимо приїжджати. І вона написала два прохання. Одно прохання вона написала генеральному прокурору колишнього Радянського Союзу, і друге прохання вона написала в президію Верховної Ради Радянського Союзу, де пише, що Йосип Сліпий є, ну, російською мовою, звичайно, що Йосип Сліпий є її батька брат, що він відбув покарання, в 53-му році його повинні звільнити, але його не відпускають, а відправляють в дім інвалідів, і вона просить взяти його на своє утримання і на постійне проживання до нас у місто Львів, де додає довідку з місця праці, з місця і довідку з місця проживання. Я пригадую, я мала тоді, то був, мама написала 2 червня 1956 року, мені було тоді 12 років, я добре пригадую, як нам прийшла відмова з Москви, і так і написано: «Вашій просьбі вам отказано». Ну, мама дуже зажурилася, ну, напевно, повідомила стрийка. Але митрополит, перебуваючи в тому домі інвалідів, він писав ще історію Вселенської церкви, яку почав писати ще в Москві. Він почав писати історичні і догматичні Фактично допити проводили. Вже 91 допит був. Якщо в 45-му, 46-му був 51, то 91 допит був. І 427 годин тривали ті допити, тому що я в тій книжці то все, ну, узагальнила, скільки було по днях, по годинах, який день, скільки часу тривали допити. В 14 допитах взагалі не вказано закінчення часу допиту. Його відправляють в Мордовію. Ну, він їде спочатку в пересильну тюрму в Харків, де моя мама їде в ту пересильну тюрму, він давав телеграфічно, він писав телеграму, возили йому передачі на пересильний пункт, потім Рузаївка, пересильний пункт. І мама теж їздила. І в Києві, як він сидів в слідчому ізоляторі на Володимирській, в тій тюрмі КГБ, мама теж возила, але то все є у нас тут документи, все вказано, які вона заповнила анкети, що вона передавала. І, тобто все в книжці є. Вона мали покарання незаконне, політичні і духовні особи. Це був найстрашніший лагерь, Добрав лагерь номер 3. І мама тоді, ну, він звертається до того прокурора, що йому заборонено майже рік отримувати посилку, так як він не має рідних ні тата, ні мами, ні брата, ні сестри, ні дружини, ні дітей. І він до них звертається, що я не маю ні брата, ні сестер, ні батька, ні матері, тільки маю свою племінницю Марійку Наконечну, яка до мене їздила, яка возила передачі. От, і це. Ну, правда, йому зразу не дозволили, пізніше дозволили. Але в 1960 році до нас приходить лист. Лист написав митрополит Йосиф Сліпий, як я пригадую сьогодні, в кінці листа пише: «Пишу на свято Юрія і згадую старі праздники». В тому листі він пише: «Дорога Марійко, ти запитуєш, хто може до мене приїхати». А він це, ну, в тюрмі сидів, Мордовія, Потьма. Перше треба написати, хто може приїхати. І мама, ну, у нас сімейні, так сказати, нараді, порадилися тато і ми діти, що з мамою приїду я, як наймолодша з чотирьох дітей. Мені тоді майже вже було 16 років, без пару, там, через місяць. І ми зібрали такі всі необхідні документи, які потрібні в'язням, і одяг, і продукти, згущене молоко, там чаю, там все було дозволено, якісь сирочки такі, взяли м'ясо запечене, цвіба, медівник мама спекла, меду, масла, пару чесничків, пару цибулин. І ми зібралися і їдемо дорогу до нашого митрополита. Але Казанський вокзал, сіли на поїзд, пам'ятаю, як сьогодні, Москва-Уфа, і їхали цілу ніч до тої Потьми. Потьма, то є станція, в тій книжці теж є. І навіть знайшли, як виглядає та станція і виглядає та тюрма.
І ми приїхали на ту станцію Потьма, ніхто не виходив з поїзда, тільки ми з мамою двоє вийшли, зразу підходить до нас конвой при зброї з псом, який починає гавкати. Звичайно, ми боїмося, як настрашені, ваші документи, до кого? Мама каже, до сліпого маємо 5 години побачення нам дали. Він каже, чекайте, чекайте, два і ще далі. Дрезина, напевно, може хтось не знає, то така платформа, знаєте, ну такий якби вагончик був низенький, відкрита, там був конвой, і на тій дрезині ще сиділо дві жінки, я пригадую сьогодні в хустинці, з тими такими пакуночками і схлипували. І так, знаєте, ми були перестрашені, сиділи, їхали ми десь хвилин, може 10, може 20 хвилин. Але вздовж того залізничного полотна, значить, колючі дроти, конвоїри з псами, вишки, гавкітня псів. Приїхали ми Потьма 2. Добре, мама поставила всі ті наші пакунки коло ліжка, і ну, її запитають, чи можна вийти, бо там вже можна було самому виходити, то все ж під наглядом було, то ж контроль був страшенний. Чи можна вийти? Вона каже, можна. І ми так пішли в ту сторону тої уборної і побачили трошечки пару метрів галявину. І дуже було багато квітів. Там і була журавлина, і ще якісь була, ще якісь брусниця була, і гриби були такі, як нас сказали, сивульки, не знаю, сироїжки правильно. І знає, і там дятел стукав, пригадую, зазуля кувала. Я ще так, знаєте, як по-дитячому стала і кажу, зазуля, зазуля, підняла голову, накувай, скільки нашому стрийку ще сидіти. І чую ку-ку, ку-ку, ку-ку. І кажу, мамо, зазуля накувала 3 рази, значить нашому стрийку сидіти ще 3 роки. Стрийко вийшов, правда, за 2,5 роки, але не завдяки куванню зазулі. І ми бачимо там галявина з тими суницями, такі гарні суниці. І мама каже, давай, Любцю, нарвемо суниці для нашого стрийка. І ми так почали рвати ті суниці, але я по тій, мама так з краю рвала, а я так по тій галявині бігала, хотіла щось таке приємне зробити для нашого стрийка і вибирала саме такі, де були стиглі ті суниці, і були великі. І я так бігала, що не почула, як піді мною хитається трава. О, я настрашила, кажу, мамо, трава піді мною хитається. Мама каже, то трясовина, вертайся. Ми вернулися, мама перев'язали той, як пам'ятаю, той був великий пучок тих суниць травою, відірвала зелені, відірвала якісь там сухе листя, і вийшов такий дуже гарний, надзвичайно пахучий, такий великий пучок тих суниць. І ми прийшли в той дом приїжджих, і, значить, і поставили так біля себе. Наглядачка кудись вийшла, і нас ті люди, які були там, так само приїхали на побачення, спитає, де ви нарвали тих суниць? Ми кажемо, в лісі, можете піти, але з них ніхто не пішов. Ми довідалися, звідки приїхали ті люди. Вони приїхали з Молдавії, як вони казали, і їм відмовили в побаченні.
Ну, мама сказала, що ми зі Львова, ну, а вони каже, хто, де той Львів? Ну, мама сказала, там, де Київ, вони вже готувалися на Київ. І ви знаєте, що і в нас був панічний страх. Якщо тим людям відмовили, то нам теж відмовили. Цілу ніч у нас прийшла в тривозі. Над ранок цілу ніч ми молилися. Боже, хоч би Бог допоміг нам, щоб нам було то побачення, стільки тисяч кілометрів проїхали, а людям відмовили, щоб нам не відмовили. Над ранок задзвонив телефон, наглядачка підняла трубку і каже, щось там. І тоді кричить: хто к Сліпому Йосифу Івановичу? Знаєте, ми здригнулися, підійшли до неї, так, беріть за собою речі, документи і пішли за мною. І вона в супроводі пса і конвою нас повела такою вже ширшою лісовою стежкою, ну, метрів, може, ми йшли 300 метрів, і приходимо, написано теж дерев'яний барак, контрольно-пропускний пункт КПП Потьма 2. Прийшли ми на той пункт, і вона тоді, конвой знову перевірив наші документи, все. І каже, записала, проходьте. І вона нас повела на тому пункті в таку кімнату, видно, для тих, що хто має побачення. І каже так, викладайте все на стіл, що ви привезли. Дала мамі анкету заповнити, але перед тим маму взяла, перевірила в кімнату, бо мама вийшла з розпущеним волоссям. Значить, я зрозуміла зразу, чому мама розпущене волосся має. Ну, а я зрозуміла потім, що маму брали на особисту контроль. Вона мене тільки запитала, чи я чогось не маю. Ну, і мама заповнила анкету, такий бланк, значить, воно є в тій книжці, список речей і продуктів для в'язня Сліпого Йосипа Івановича. Тоді вона каже так, взяла, перевірила і почала перевіряти, значить, почала все калатати, нюхати, відкривати, дивитися. А цвібак, ну, хто цвібак, то так як бісквіт тепер кажуть, почала ломати і медівник. А мама каже, ну, прошу не ломати, до неї російською мовою, каже, тому що там нічого немає, та він засохне. Але наглядачка свою справу далі продовжувала. Так що той медівник був майже покришений весь. Ну, потім питала, значить, каже, этого нельзя, этого замного, это не разрешено. Мама каже, ну, може, то в'язню віддати? Ні, не можна, ховайте в сумку. Мама сховала. Тоді ліки перевірила, ліки нормально, все, тільки спитала, що від чого, і одяг. А ми привезли для митрополита плащ, я пригадую, сподні латовані, бо ну, ми їх позашивали ті сподні, все, і там шалик, рушник, зошити учнівські. Взяла плащ, ну, пальто, і кожний рубчик вона почала обмацувати, обмацувала, обмацувала всі кишені, всі рубчики, шалик. А той зошит, то 12 карток було, тих аркушів, вона кожен перелистувала, дивилася, чи там чогось немає. Все. Значить, а я стояла і думаю, Боже, хоч би вона ті суниці ще нам не зважила. Знаєте, бо то ж вага має бути, вона ж то потім важила, мало що ми привезли, а певна вага була 5 кілограм. Суниці не розрахувалися, кажуть, чекайте. Бо було видно вікно і було видно тюремне подвір'я.
Ми сидимо, а мама тоді каже: «Любцю, дивися, наш стрийко йде». Ми почали плакати. І перший раз в житті я побачила нашого стрийка, який йшов в ватяних штанах, і штани були полатовані. Куфайка, в капелюх був з діркою, потім ми вже побачили, в кірзових чоботях, з паличкою в правій руці і пустим мішком за плечима. І ми почали плакати. І мама каже: «Дивися, нас стрийко благословить в'язні». В'язні, які сиділи під стіною, коли побачили митрополита, наскільки його поважали, що вони стали, він їх всіх поблагословив. То для мене було, знаєте, перший раз в житті я побачила, що, ну, благословить в'язнів. Відкриваються двері, і на порозі появляється митрополит Йосиф Сліпий, який пройшов допити численні на Стрийко, який йшов до нас на п'ятигодинне побачення. Став і перше, що він навіть не знав, то він тако показав. І коли ми повернулися, ми побачили, у нас за плечима висів портрет Леніна. Значить, там були прослуховуючі апаратура була. Бо ми так заходили, ми того не бачили, ми так йшли вперед. І він зняв капелюха. «Слава Ісусу Христу, дорогі Марійка і Любцю!» Ми підбігли, торкнули, нас поблагословив. Ми поцілували в руку, він мене погладив по голові, поцілував, сів, значить, кинув мішок під ноги, паличку до столу, капелюха поставив на край столу. Ну і перше, що він спитав нас, як ви доїхали? Мама каже: «Дякувати Богу, прошу», ми зверталися на Стрийко, прошу стрийка, прошу стрийка, добре, все. І каже, ну тоді почав питати, як мами здоров'я, як родина, почав питати за маму, ну, хто з мамою працює, бо з мамою працювали ще два підпільних священники. І тоді він розстібнув свою куфайку, а ми побачили на ньому сорочка латка на латці. І мама каже: «Прошу стрийка, а хто стрийкові латає і цирує?» Ну, цирує, латає. Він каже: «Я сам, Марійка, собі латаю, цирую, шию». «Ну, а де ж ті сорочки, що ми висилали?» Мама так делікатно запитала. «Знаєш що, Марійко, та посилка, як приходила, все розкрадали. І конвоїри ті, що їх ті наглядачі, і в'язні. І якщо б я не віддав, то вони б мене вбили. Так що все забирали, залишали старе, таке, що вже ніхто його не забере, і за то дякувати Богу». О. Ну, і тоді мама каже до стрийка: «Стрийку, Любцю, прошу почастувати стрийка суницями». Я підійшла, кажу: «Прошу стрийка, то для стрийка». Він взяв ті суниці, подякував, взяв, притулив їх до лиця і довго їх нюхав і каже: Дякую, моя дитинко. Ті суниці нагадують мені запах, нагадують мені рідне село, як я малим збирав на Пантелейських і Задвірцянських степах. І так довго він то нюхав. А де ти їх взяла? Я кажу, в лісі тут назбирала. Мама каже, ну так збирала, для стрийка вибирала, що аж це, була там трясовина. Він каже, ой, то небезпечно, тут як людина засмокче то болото, щоб кричала, ніхто не почує і ніхто не врятує. Після того, значить, якщо стосувалося питання владик, епископів, священників, монахів, монахинь, дещо мама стрийкові шептала на вухо і хотіла весь час присунути, знаєте, стілець ближче. І так бере стрийко, митрополит каже: «Марійка, не старайся, вони всі прибиті до підлоги». Тоді в нас був той папір, що ми привезли в ньому м'ясо запечене, віддільник, такий колись був темний коричневий папір, може, хто старші люди пам'ятають, в магазині давали товар, завертали. І мама брала той папір, відривала кусочок того паперу, значить, на одній стороні писала хімічним олівцем, а на другій стороні давала стрийкові, і він підписував так, що вони один одного розуміли скорочено. Потім я брала ті папірці, невеличкі були такі от клаптики, я їх розривала на кусочки, кидала собі до уст, пережовувала їх і виходила викидати в ту уборну страшну там на цьому, де побачення було, в цьому приміщенні, була та їхня уборна, то було жах. Страшна, велика, я ще такої не бачила, смердюча. І я так декілька разів їла, що потім мама мені сказала: «Знаєш що, дитинко, в тебе всі губи були сині і зелені, тому що хімічний олівець, якщо його намочити або послинити, він проявляється синій чи зелений». Несподівано вривається наглядачка і каже так от, дивиться на годинник: «Ваше время истекло». А митрополит став, витягнув годинник з кишені, кишеньковий на шнурочку і каже: «Так ще не пройшло 5 годин, тільки 3,5 години». «Ні, каже, ваше время истекло, всё, собирайтесь». Ну, і він просить, ні, не можна. Тоді, а дійсності потім ми подивилися, пройшло 5 годин, але вона врахувала, що ми чекали на митрополита, анкету мама записувала, вона то все перевіряла, розумієте? І той час він минув 1,5 години. І мама каже: «Може, я напишу прохання до начальника табору, може, дадуть ще, продовжать». «Ні, Марійка, ти не можеш написати, тому що прохання я писав до міністра, і треба, щоб я тепер знову звернувся до нього. Але нічого, я зараз прийду, напишу, і я думаю, що мені продовжать ще побачення на тих 1,5 години». Ну, у нас вона знову, наглядачка, повела в той дом приїжджих, і це. Через деякий час нам зателефонувала, ну, хто зателефонував, сказала, що вам відмовлено в побаченні. Але ми були, хоч ми були трошки знервовані, що не все, не використаний весь час, але ми були щасливі, що ми його побачили, і що митрополит теж був задоволений, тому що він зустрівся з родиною, почув, які новини є про стан священників, хто помер, хто в тюрмі знаходиться. І це. Ну, і ми поїхали щасливо додому. А в 63-му році, коли вже випросили Ага, я і з Москви. Марійка, приїдь, я є в готелі Москва, номер, покій 624, шостий поверх, при вулиці Горького, біля Кремля. Він так писав. Ну і мама зібралася, і вечором чи ранком мама поїхала, приїхала туди, і він у готелі Москва, і митрополит Йосиф Сліпий віддав моїй мамі, вже мав спаковану валізку. Крім того, він віддав мамі записку, де просив, щоб приїхав отець Величковський. Мама ту записку сестра Вікіянка віддала, і отець Величковський в дійсності приїхав, як ми потім знали, 4 лютого він його висвятив на єпископа. І він сказав мамі, що він їде до Риму, бо він вже знав його, але він чекав на представника від Папи Римського. Але сказав мамі: «Марійка, побачимось у Львові, я тебе повідомлю телеграфічно», тобто телеграмою. Але його повезли 6 лютого не через Львів, а повезли на Брест другою дорогою, на Відень і до Риму. Мій тато, ну, тільки тато, мама і вся наша родина слухали Радіо Свобода, BBC, Голос Америки, щоб довідатися, які новини є в світі. Ті передачі, радіопередачі страшенно глушили їх. Ну, але тато уривками почув, що митрополит Йосиф Сліпий 9 лютого щасливо прибув до Риму. І тоді батьки рішили, раненько йдемо надавати телеграму. Я зі своєю сестрою, вона вчилася тоді в інституті, старша від мене була на 2 роки. І ми пішли на головну пошту у Львові надавати телеграму. Ну, мама написала, якого змісту: «Дорогенький стрийку, вітаємо вас з поверненням, бажаємо вам здоров'я. Марійка Сліпа Наконечна». Коли ми прийшли на головну почту, а у віконечку прийому телеграм, отець то все чув вже, я розповідала, у віконечку прийому телеграм, значить, працівнича каже: «Я вам тої телеграми не можу прийняти». А чому, ми питаємо? А там нічого немає, тільки, а мені було вже 19 років, а сестрі було 21. То там тільки написано: «Вітаємо вас, ну, і бажаємо вам здоров'я». Ні, каже, я такої телеграми ще до Ватикану не давала. А ми написали: «Італія, Рим, Ватикан, Сліпому Йосифу Івановичу». Я кажу, там нічого немає. А тоді ми кажемо: «Ну, закличте нам вашого начальника». А вона каже: «Я начальник». Ну, ми далі просимо: «Ну, прийміть телеграму, там нічого немає. Ну, може, закличте нам вашого директора». Взяла ту телеграму, пішла з тою телеграмою, чи десь через хвилин 30, може 40 приходить: «Прийму вам телеграму». Прийняла ту телеграму, ми приходимо додому такі задоволені, а тато каже: «То ще не квестія того, що вона надала, що та телеграма дійде.
Але правда, 21 березня приходить нам лист: «Дорогенька Марійка, дякую за телеграму з привітом. Наразі я гостюю Святішого Отця, молю Всевишнього про мій поворот додому». О, і тоді почало продовжуватися листування. Мама вже відповіла, до Ватикану вже писала листи, але дуже цікаво. Хочу сказати такий факт. Митрополит прибув в чоловічий монастир Грота Феррата, то коло Риму, то був грецький монастир, і там був ще такий старенький монастир Партирій Павлик, який пам'ятав митрополита Йосифа Сліпого, коли він приїжджав туди, в той монастир. І навіть його поселили до того покою, де він колись ще до війни приїжджав і там був.
Партеній.
Партеній, так, дякую. О, і тоді, і що цікаво, що Папа Римський через 2 тижні посилає своїх посланців, в тому числі монсеньора Вілбранца, і його автом перевозять до Ватикану. Тобто йому надали апартаменти у самому Ватикані, де мешкають тільки кардинали. За всю історію не було такого чути, що папа надав помешкання митрополитові, але настільки була повага до митрополита, настільки вони його поважали, і наскільки, що за його стійку віру, за його відданість папі Римському, за те, що він не зрадив своєї греко-католицької церкви, своєї віри, він йому надав апартаменти в Ватикані. Ну і листування продовжилося. Через деякий час митрополит пише лист: «Любцю прошу передати сорочку і ще деякі речі, ті, які він передав мамі, як мама була в Москві, обов'язково сорочку». А та сорочка була латка на латці. А я так думаю. І сказав, що я маю прийти, вона, ну, сказав, де я маю, до сестри, ми знали, він там було скорочено, М, то була сестра Меланія, то був підпільний монастир сестер Вікентіанок у Львові по вулиці Куйбишева, теперішня Огієнка. І я думаю, та як я буду стрийкові передавати до Ватикану таку брудну сорочку? І я її взяла легенько, викрала милом, так, знаєте, сімейним таким господарським милом, так легенько, щоб не додерти. Ну, там її це висушила. Прийшла в той монастир, а там приїхав один пан. Той пан, звичайно, що він, напевно, була світська людина, старший пан був. І вийшла сестра настоятелька, каже: «Любче, той пан має забрати речі для вашого стрийка». Вона не каже митрополита, для вашого стрийка. Добре. І я коли виложила ту сорочку, ще деякі речі, там шкарпетки чи якась білизна, Ну, добре пам'ятаю, що сорочку. А він як подивився на ту сорочку, каже: «А що він в ній ходив?» Я кажу: «Так, пане добродію, він в ній ходив, я ту сорочку бачила, коли я була з мамою на побаченні в Мордовії, в тюрмі». А я його тоді запитала: «А як ви ту сорочку повезете через кордон, коли побачать, знаєте, а ви в таких сорочках не ходите, не носите?» Він каже: «А я положу свої речі і в моїй присутності». Приніс валізку, відкрив ту валізку, а там напрасовані, я пам'ятаю, сьогодні на камінь сорочки були, і він положив між ті сорочки митрополита сорочку. Ну, доїхав, через деякий час приходить лист: «Дорогенька Любцю, дякую за передані речі, але пощо ти виклала ту сорочку, то треба було, щоб вона була така, яку я й носив, в якій я ходив». Я не знала, я хотіла краще зробити, перепрошувала стрийка. Ну, і та сорочка знаходиться в музеї патріарха Йосифа Сліпого в Святій Софії в Римі. Якщо хтось був чи буде, прошу подивитися, там є ця сорочка висить. Так що, ну і потім він думав, що він там є тимчасово. Але, на жаль, так було домовлено між Радянським Союзом і Ватиканом, що його не повернуть на рідну батьківщину. І чому я написала, в тій книзі ще є так само, ну, там було перезахоронення. Книжка називається «Запах суниць». Ото, як він нюхав, митрополит в Мордовії потім ті суниці, і він як сказав, що вони нагадують мені запах суниць і рідне село, і я вирішила назвати книжку «Запах суниць у спогадах і документах патріарха Йосипа Сліпого». Дякую за увагу. Молоді не могли бити. І казав, руки догори: «Боже, спаси мою країну, Боже, дай волю тій Україні, збережи мій народ, скріпи мій народ».